Так, а ось на шроті, кстати, тоже спринтерок есть. Спринтерок длинный, база. Закритий, подушки стреляні, решетка лежить ще в ньому. Ну, такий от. Що він з цієї сторони тут. От так вирвали ходовку, десь він злетів, короче, да. Ну, фари цілі. От, в принципі, ця ціла вроде, да. Той немає вже там, то, я так поняв, зняли фару. Це теж тут щось валяється, стоїть. Ну і ще Б6 ось ударений теж стоїть рядышком. Да. Т5 тоже ось на шроті стоїть. Уже и телевизор, вместе с телевизором, кстати. ТДИ-шный мотор. Да. Мазда шестерка.